п'ятнадцять тонн фальсифікованого масла, яким годували дітей у школах, садочках та лікарнях Житомирщини, вилучила С Б У під час обшуків, бо експертиза показала, що воно небезпечне для здоров'я.
Попередні висновки експертів тих зразків, які були відібрані у дванадцяти різних закладах Житомирської області, свідчать наступне, що це є суміш рослинних жирів невідомого походження. Вміст молока в ньому не перевищує одного відсотка. За попередніми висновками лікарів, вживання цього продукту могло зашкодити здоров'ю людей, а особливо дітей. Особливо дітей, оскільки воно постачалося і до дошкільних закладів в двох районах Житомирської області, воно постачалося до дитячої клінічної лікарні, воно постачалося до дитячого будинку-інтернату.
Усі продукти, які приходять на кухню, перевіряють медсестри. От тільки кажуть, на масло були необхідні документи і ззовні відрізнити фальсифікат не можна.
Тут вказано двадцять друге нуль п'ятого сімнадцятого року. Є сертифікат якості на це масло. Так. Я можу його розгорнути, подивитися, попробувати, понюхати. Ну, я знаю. І це, ну, претензій не було. До масла претензій не було. Не знаю, дата відповідає, сертифікат відповідний. У мене ж немає такого приладдя, щоб так перевірити.
У відділі освіти кажуть, на дві тисячі сімнадцятий рік тендер на постачання масла виграло на відкритих торгах житомирське підприємство. Ціна за один кілограм сімдесят одна гривня шістнадцять копійок виявилася найвигіднішою.
Дана процедура закупівлі відбувалася за системою «Прозоро». Всі відповідні супровідні документи, які вимагають то умови договору, умови тендерної документації, були наявні. Тобто наявні сертифікати, висновки, супровідні документи, які забезпечували якість і відповідність продукції харчування.
У С Б У кажуть, масло постачальник купував у двох виробників.
Фірма-посередник також не мала своїх потужностей для виготовлення масла і закуповувала масло сумнівного походження, незрозуміле масло у двох виробників на Рівненщині і Київщині.
Директор фірми-постачальника відмовляється будь-що коментувати. В бухгалтерії кажуть, на масло є сертифікати якості.
Ми, допустим, виграли тендер. Люди получають, ніхто ніяких жалоб нам не предоставляв. Продукція поступає з накладними сертифікатами згідно договору, все там описано, все як положено.
Постачання фальсифікованого масла у навчальні та лікувальні заклади Житомирщини в С Б У розслідують як шахрайство. На причетність до махінацій перевірять і чиновників, які повинні контролювати якість продуктів.